Так, друзі, доброго дня. Це у нас є посилочка. Оцінили її в $3. То є має бути хрест Домініка Торетто з Форсажу. Ну, я отак по трек-коду подивився. Так, є та. Ви знаєте, такий непоганий хрест. Це є хрест трохи з кращої якості, бо там є і дешевші хрести, але десь що не дешевше, то все гірше. На Аліекспресі там є така функція, що можна подивитися відзиви користувачів. О, через камеру рушив. Так, десь цей фокус загубився. О. Цей дорожчий, но він і якісніше зроблений. В ньому не так болтається це і відполірований якісно. Ну, навіть скажу, досить потужний такий хрестик. Ну і цепочка зроблена досить непогано. Ссылку на цей товар я додам потім нижче відео. Всі кажуть, що то хрест Домініко Торетто, то що він його носив. Ну, згідно історії у фільмі, то його коханий Летті хрест. Так, тут щось. Ага, тут просто обмастив. От так. От такий от хрестик. Якісний, гарний, відполірований. І метал не дюралька, скажімо так. Ну, такий добротний. Вісовий, скажімо так. Друзі, я часто замовляю в інтернеті. Просто вирішив зараз зняти пару відосів, бо козаки кажуть, що ж ти не знімаєш відео, раз ти стільки всього замовляєш. Ну, це як буде перше моє відео. Не судіть строго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде більше відео різного напрямку. Поки що до зустрічі, дякую за увагу.